Як виглядає об'єкт після встановлення корпусних меблів? Покажемо на прикладі квартири ЖК Вестхаус площею 70 квадратних метрів. В цілому робота над меблями починається ще на етапі ремонту, тому що є багато задач, які потрібно вирішити паралельно з виконанням робіт. Але коли ремонт вже повністю закінчено, то мебляри приїжджають на об'єкт і знімають фінальні заміри. Це треба робити тільки після закінчення ремонту для того, щоб вивести всі розміри по меблям до міліметра. Ось ви бачите примикання, наприклад, шаф до стелі, яке воно акуратне. Тепер пару слів про кухню. Тут у нас встановлена стельова витяжка на дварочну поверхню. В цьому місці буде встановлена мийка, вона зараз їде, ми її чекаємо, щоб змонтувати. А в цій зоні це вже зона зберігання. Ось, наприклад, тут встановлений вбудований холодильник та також духовка, микрохвильовка. А тут все це шафи. В цій кухні також є цікава штука. Ось тут одразу за нею є додаткова кладовка для зберігання. Тут можна зберігати продукти, будь-що насправді, що вам захочеться, тому що зараз у всіх квартирах є проблеми з місцем зберігання. Ось тут у цій квартирі ми цю задачу вирішили на п'ятірочку. Окрім цієї кладовки, у нас навпроти є ще одне місце зберігання – це велика гардеробна. Там, окрім шафи, буде встановлений ще електричний щиток і роутер. А ось тут у нас спальня. Там зараз корпусні меблі не встановлені, тому окремо в цьому відео про цю кімнату не говоримо. Пішли в санвузол. В санвузлі з корпусних меблів у нас, по-перше, ось ця тумба. Вона складається, по суті, з двох частин. Перше – це ось ці видвижні ящики, і друге – це стільниця. Стільниця зроблена із штучного каменю, і в неї вбудована ось так от мийка. Це дуже практичне і зручне рішення, тому що, по-перше, вона не деформується від вологи із часом. І друге, за рахунок того, що мийка вбудована, її дуже зручно прибирати. Нам тут залишилось встановити змішувач та сифон. І, до речі, вся чистова сантехніка, яка встановлюється на корпусні меблі, та також техніка, духовка, мікрохвильовка, пральна машина та сушка, це все підключають наші майстри після того, як встановлені меблі. І замовникам не треба когось окремо шукати для того, щоб закрити цю задачу. Санвузол у нас складається з двох зон. Ось та перша, де тумба, і друга зона – це зона туалету. І також тут є ось ця велика шафа. У цій шафі є додаткове місце для зберігання, це полки для складання рушників, побутової хімії і так далі. І також ось цей хозпобутовий блок, де встановлений бойлер, система захисту від протікань та пральна машина. Це дуже зручно виглядає і це дуже зручно у використанні. Тепер ви знаєте все про те, як відбувається ремонт встановлення корпусних меблів після закінчення ремонту. А якщо вам потрібно зробити ремонт цивілізовано та відповідально, залишайте заявку на сайті, ми вам допоможемо.
Promise not to.